Ви дали мені дві цифри. Перше, що у нас дев'яносто відсотків бурштину видобувається нелегально.
Точно так.
І друга позиція, що єдине, що ви можете зробити, пропонувати Верховній Раді легалізувати і декриміналізувати видобуток бурштину. Це все, що міліція може сказати по бурштину? Я вам можу сказати, що жодна ділянка, жодна артіль не працює без міліцейської криші. Не плач, без прокурорської криші. Віталій, без ес бе ушної криші. І, шановні панове губернатори, без криші на рівні районної адміністрації. От таке у нас чудова координація і взаємодія всіх органів влади. Лідером там є міліція. І подальше миритися з цим я не збираюся. Під'їду без охорони на одну із трьох областей – Житомир, Рівне або Волинь. Я вам покажу, хто там кришує і яким чином, якщо ви президента будете доводити до цього.